Он де, бачите, де влучило, а я ось де, на сьомому. Вікна повилітали там десь після другого, а де далі ми успіли вискочити.
Атака була близько двадцять третьої двадцять. Ворожі ударні безпілотники нанесли серію ударів, як ви бачите, по дев'ятиповерхових житлових будинках. Влучання зафіксовані як в саму покрівлю дев'ятиповерхівок, так і за мною видно, що також були удари і в стіну. Однієї із квартир взагалі влетів мотор безпілотника. Потрібно було проводити цілий комплекс аварійно-рятувальних і пошукових заходів, бо відбувалося горіння, починаючи з третього поверху і вище. В оселях заблокованими знаходилися громадяни, тому потрібно було і проводити евакуацію, обходити помешкання. Але саме найголовніше, що в даний момент немає інформації про загиблих громадян.
З жінкою. Перебігли в другу кімнату, де нема вікна, і, і то, і стояли там, як було, як зривалося. Тоді як вже останній вибух був, то ми вже в підвал побігли. Пошкоджено вікна всі, у кімнатах потолки побривані, наверху я ще не бачив, що там, непонятно.